Вітаю усіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Нові знижки від Varus. Термін дії з дванадцятого лютого. Тож подивимось, що нам пропонують. Ананас за вісімдесят п'ять дев'яносто, лакмі шоколад зі знижкою за дев'яносто дев'ять дев'яносто, сир брі, креветки, прошуто, вино ігристе. Так, тут у нас спиртне віскі, набір джин та склянка, лікер, вермут, мартіні. А знову у нас спиртні напої, напій винний, вино ігристе, напій алкогольний, також ігристе вино, цукерки, молочний шоколад Тедді серце, цукерки від Рошен різноманітні в асортименті, ведмедик, фігурка шоколадна від Ліндт за майже двісті гривень. Також тут багато цукерок від Любімов є, від торгової марки Магнат, Віторс, Ангельське волосся, молочний шоколад. Така назва цікава. Цукерки Асорті, Ферреро Роше в асортименті і Рафаело за, бачите, від трьохсот гривень. Потім квіти, це у горщиках, цибулевий мікс, гіацинт, мускарі, нарцис, тюльпан, каланхоє, троянди, цикламен, фіалка, хризантена, хризантема та фаленопсис орхідея. Іграшок багато, м'які іграшки різноманітні, дуже багато ведмедиків і також м'яка іграшка подушка, хмаринка з крилами і серце з крилами. І ще зірочка є, написано, але на малюнку тут немає. Печиво савоярді класичне, бісквітне з какао від шістдесяти п'яти гривень, це Італія. Пряники заварні Деліція, кекси, біле серце, червоне серце, це польські вони, сто сорок одна гривня за штуку. А в штуки, я так розумію, чотири, чотири кексика. Тістечка з бейлісом, зі смаком какао та з молочною начинкою, рулет полуничний, кекс з полуницею і печиво вершкове асорті Корнеліс двісті двадцять шість гривень. Це я округляю.
Тістечка макарон бокс п'ятдесят сім дев'яносто, а тістечка Петі Фур Лавлі сто десять, тістечка еклери святкові сто сімдесят гривень, торт празький з вишнею, чайний каприз від дев'яноста шести гривень, торт святковий з Днем закоханих надпис двісті тридцять три, торт чизкейк з вишнею, київський з какао двісті двадцять п'ять, торт три молока від шефа триста шістдесят п'ять і торт з арахісом київський дарунок чотириста дев'яносто сім. Подарункові набори різноманітні від Family Doctor, енергія вітамінів, Нівея, засоби для догляду за тілом та обличчям в асортименті різноманітні. Ще подарункові набори тепер це для чоловіків. Для гоління, гель для душу, шампуні, дезодоранти, засоби для догляду за тілом та обличчям від Нівея, Акс, Арко, Джилет, ковбасні вироби, ковбаса нарізка в асортименті італійська від ста гривень, сиров'ялина нарізка салямі, чорізо, сальчичон п'ятдесят сім гривень, балик, ковбаса варена, окіст, куряче філе та балик, сирокопчений. Ще ковбасні та м'ясні вироби, ковбаса напівкопчена, варено-копчена, сиров'ялина, сосиски прикопчені і вищого гатунку мортадельки від Глобино двадцять три гривні за сто грам. Сири, крем-сир Балтіс класичний сто гривень, це Литва. Сир з блакитною пліснявою, брі класичний, з зеленими оливками, з волоським горіхом, маскарпоне, сирні перлини з начинкою, з малини і з манго. Хумус в асортименті і плавлений сир, вершковий голландський дружба від Шостка. Він за сімнадцять гривень. Сир адигейський від Козуб тридцять за сто грам, сир фіта, сулугуні, мааздам, монтері сметанковий, голландський, український сир і ще сир Маасдам, Нідерланди, тридцять сім гривень за сто грам. Свіже м'ясо, свиняча тазостегнова частина, фарш з курячого філе, шніцель, курячий в паніровці, крило куряче, м'ясо гомілки, стегно куряче і котлета домашня, дванадцять гривень за сто грам.
Ще свіже м'ясо, філейна вирізка куряча, медальйони з філе стегна курячі, рулет свинячий, філе в маринаді, гуляш з яловичини, намазка із сала з печеним чесником та кропом вісімдесят три гривні за баночку, сто сімдесят грамів. І ковбаски гриль. Готові страви: плюшка, булка здобна, хліб пшеничний, салат, мімоза, філе курячі, крокети з куркою та грушею, млинці з сьомгою, штрудель з вишнею за тридцять сім гривень, донат лав із у глазурі тридцять гривень. Тільки у Варус перша ціна. Печиво пряжене, молоко, здобне печиво з заварним кремом медове, котлета куряча, млинці з різноманітними начинками, пельмені, ковбаски, окорочок, крила та соус соєвий. Заморожені морепродукти: оселедець є свіжоморожений, хек, тушка, креветки, тілапія філе, окунь, червоний, креветки королівські та королівські креветки очищені за сто сімдесят гривень. Морський коктейль, медальйонниця із тунця, крабові палички, вугор чотириста гривень одна штука, тунець, печінка тріски та шпроти в олії за сто двадцять гривень. Оселедець бочковий, щупальця кальмара, рулет холодного копчення із філе риб сто гривень за сто грам, сьомга філе шматок, лосось у розсолі, оселедець філе в олії та з італійськими спеціями вісімдесят гривень за штуку, це від Веладіс і паста форшмак. Морський коктейль, дуже багато морепродуктів, крабові палички знов, ікра різноманітна. Картопля, це вже у нас овочі, фрукти та сухофрукти. Салат, яблука, огірок солоний, сорок дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Манго, мандарин. Авокадо вісімдесят п'ять гривень за штуку. Якось дороговато. Апельсини, гранати, лимон, тигровий. Я такого ще не бачила. двісті гривень за кілограм. Фініки, чорносливи та манго. Це вже сушені, бачите, кубики. сто вісімдесят гривень за п'ятсот грамів. В'єтнам. Молочні продукти, молоко, кефір, ряжанка, сир, сметана, масло солодковершкове, знов таки сир, йогурт та сирок глазурований від Злагоди від одинадцять дев'яносто за штуку. Морозиво в асортименті також зі знижками різноманітне.
Знов морозиво, рулет сто тринадцять гривень, сорок відсотків знижка. Тісто, вареники, млинці, чебуреки та пельмені і м'ясні палички. Суміш овочева, це заморожені продукти у нас, овочі брокколі, квасоля стрюч-, стручкова від одинадцяти двадцяти за сто грамів. Багато суміші овочевої різноманітної, заморожені ягоди і суміш ягідна. Солодощі печиво, також в асортименті, вафельні рулетики, пряники, знову печиво бісквіт від Барні тринадцять вісімдесят, вафлі від Рошен, згущене молоко, паста горіхова, міні-сушки і соломка від Токери та лаваш. Цукерки зі знижками також багато, бачите, в асортименті різних. Шоколад від Millennium і шоколад Мілка п'ятдесят один п'ятдесят за штуку. Чай Базілур, Лаваре, Шерлок Сікретс, кава Дольче Арома, Нескафе, Арома Голд, Мовенпік. Бакалія та соуси, оливки, маслини, ананаси консервовані, кукурудза, горошок тридцять шість п'ятдесят за штуку, ікра з кабачків та з баклажанів, гірчиця, кетчуп та крем бальзамічний. Майонез, майонезний соус, макарони, барілла вісімдесят дев'ять п'ятдесят, локшина швидкого приготування, гранола, крупи і крупа гречана. Так, спиртні напої, горілка, бренді, віскі, ром, напій на основі рому, лікер джин, вино, знову вино, вино, знов таки різноманітне, лімітована пропозиція на пиво світле, вермішель та гарячий шоколад. Слабоалкогольні напої, пиво на знижках, снеки, арахіс, насіння соняшника, чіпси люкс, напій живчик, сік яблучний, апельсин, грейпфрут, гранат, томат від Жафа. Тільки для учасників програми лояльності знижки на макарони, крупа кускус, крабові палички, ковбаса від Глобино, арахіс, віскі, ватна продукція Леді Котон, пральний порошок.
У четверг у нас знижки на сир та помідор. П'ятниця цукерки Рафаело та кілька. Субота шоколадний крем, вино ігристе. Неділю шашлик свинячий, туалетний блок від Бреф. В понеділок шістнадцятого пюре, дитячий та папір туалетний. У вівторок чай чорний, бірюзовий і масло селянське від Молокія за шістдесят дев'ять дев'яносто буде, сорок три відсотки знижки. Середа сік від Галіція і диски для прання. Засоби для догляду, це з дванадцятого по вісімнадцяте. За волоссям, професійні засоби також для догляду та фіксації волосся. Бачите, в асортименті різні фірми. Дезодорант від Фа і серветки вологі Смайл. Зубна паста, мило рідке, тверде, крем-гель мило і гель для душу. Засоби для прання, кондиціонери та освіжувачі, засоби для миття, чищення, прибирання, пакети для сміття, паперовий рушник та туалет паперовий, сік чудо-чадо, каша безмолочна в асортименті від двадцяти гривень, пюре дитяче Боб і суміш молочна Нан. Товари для дому також на знижках, фільтр глечик, плівка та фольга, елементи живлення, лампи, комплекти для прибирання, валик для чищення одягу, свічки, дитяча література, шкарпетки, капці, плед, панчохи, колготи. Для тварин корм та ласощі, новинки, кава смажена, розчинна, мелена і набір кави. Так, ось такі знижки. Дякую, що додивились до кінця. Вибирайте, що вам необхідно, та купуйте.